Інтернетом ширяться чутки, що тепер обмежено придатних не буде, тому що прийняли законопроект сто три тринадцять. А давайте розберемо, що там насправді прийняли і кого тепер не буде. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, про ваші обов'язки, про мобілізацію і про всі зміни в законодавчому полі, які відбуваються в нашій країні. І сьогодні говоримо з вами про той самий законопроект, який з вчорашнього вечора не дає майже всім спати. Всім, звісно, хто має хоча б якесь відношення до військової служби. Законопроект сто три тринадцять. Всі говорять, вірніше, всі вже видання написали, що тепер обмежено придатних не буде, будуть лише здорові або непридатні до військової служби, відповідно, які підлягають виключенню із військової служби. Що означає виключення з військової служби, у попередніх відео розбирала, посилання залишаю, переходьте, дивіться, хто досі не розібрався. І дійсно, якщо ми перейдемо на сайт Верховної Ради, то ми побачимо, що новинні канали не просто так розганяють всю цю інформацію стосовно того, що в Верховній Раді прийнялись такі грандіозні зміни, що всі тепер підуть на В Л К і мусять пройти переогляд. Дійсно, вчора ввечері Верховна Рада України прийняла в цілому законопроект сто три тринадцять, який дійсно вносить цілу низку змін у діюче законодавство, пов'язане як з військовим обов'язком, так і з військовою службою і, відповідно, із проходженням військово-лікарської комісії. І оце питання давайте розберемо. І так само розберемо, а чи дійсно тепер не буде обмежено придатних, яка відповідальність буде за тими, хто не пройде повторний медичний огляд, якщо, звісно, такий доведеться пройти, і взагалі, які доведеться лікарям ставити діагнози, якщо обмежено придатних не буде. Але, як на мене, це маячня цілковита. Відразу скажу, що самого тексту закону, того, який вчора прийняла Верховна Рада, його на сайті Верховної Ради чомусь немає. І зробити перші висновки можна лише з порівняльної таблиці, яка була надана на друге читання, відповідно, вчора її опублікували, і по результатам розгляду законопроекту у другому читанні закон був прийнятий. І, відповідно, лише з цього, з цієї порівняльної таблиці ми можемо розуміти, а що прийняли верховні депутати. Тож давайте розберемося. Відразу скажу, немає сенсу вам заходити на сайт Верховної Ради і перечитувати всю порівняльну таблицю. Вона досить таки велика, майже сто тридцять сторінок. Я вже все це зробила за вас, тож основне, що вам треба знати як обмежено придатним, якщо тут такі є, зараз розповім. І не дивлячись на те, що зараз дуже багато інформаційних видань розігнали інформацію про те, що обмежено придатних скасували, одна єдина правка, яка стосується медичного переогляду, яку я знайшла у цьому законопроекті, вірніше у порівняльній таблиці, але насправді перевірити, скільки там таких правок, не так складно. Через пошук ми шукаємо по ключовим словам те, що нас цікавить. І відповідно, в порівняльній таблиці міститься лише одне посилання стосовно того, а які зміни у фінальній редакції пропонується внести. І відповідно показую вам ці зміни, і ці зміни стосуються того, що Громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цього закону підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. І це одне єдине положення, яке пропонують внести, яким пропонують змінити процедуру медичного огляду. Відразу скажу, як на мене, якщо приймуть в цій редакції цей закон і його підпише президент саме в цій редакції, хвилюватися немає чого, і пояснюю чому. Перше, на що варто звернути увагу у запропонованій зміні, це те, що треба буде пройти повторний медичний огляд тим, хто пройшов медичний огляд і був визнаний обмежено придатним до набрання чинності цим законом протягом дев'яти місяців, як вступить цей закон у законну силу відповідно. Дивимось закон далі і бачимо, що закон вступає в силу після одного місяця з дня його опублікування. Тобто один місяць пройшов, закон чинності набув і дається дев'ять місяців, аби пройти повторний медичний огляд. І тут саме час згадати закон України про військовий обов'язок і військову службу. А як же у нас здійснюється оповіщення про необхідність з'явитися для уточнення даних і про необхідність з'явитися до центру комплектування з метою проходження військово-лікарської комісії? І як ми з вами знаємо, єдиний законний спосіб оповіщення про необхідність з'явитися до центру комплектування і пройти повторно чи неповторно, чи взагалі новий медичний огляд – це видача повістки людині, яку зобов'язують прийти до центру комплектування і оновити свої військові дані, у тому числі і пройти військово-лікарську комісію. Тобто людині спершу необхідно вручити повістку, на підставі якої вона з'явиться до центру комплектування і пройде повторну В Л К, яка і з'ясує її придатність чи непридатність до військової служби. І відповідно ми бачимо, що ніякого обов'язку за людиною тут не закріпили, тобто такого обов'язку, як що кожен громадянин зобов'язаний самостійно з'явитися до центру комплектування і пройти повторну військово-лікарську комісію з метою з'ясування придатності чи непридатності її до військової служби. Тобто ми бачимо, що тут зобов'язали не людину прийти, а начебто зобов'язали центр комплектування організувати повторні медичні огляди. Відповідно, ми з вами бачимо, як зараз військкомати організовують, в принципі, явку до центрів комплектування, і відповідно з цього ми можемо прогнозувати, як же буде забезпечена явка з метою проходження повторних медичних оглядів. І відповідно для того, щоб взагалі реалізувати це положення, центрам комплектування треба буде взагалі підняти із бази оберіг. До речі, хто не бачив відео про оберіг, рекомендую подивитись, тому що ви будете здивовані, наскільки багато ваших відомостей вже потрапляє до центру комплектування. І відповідно центрам комплектування треба буде підняти всю інформацію про тих, хто був визнаний обмежено придатним і кого треба викликати на медичні огляди. І викликати не просто повістку, залишену у двері чи в поштову скриньку, а вручити правильно, як того вимагає закон, під особистий підпис громадянина.
І, в принципі, ми з вами розуміємо, да, який великий обсяг робіт необхідно буде зробити центрам комплектування, аби взагалі забезпечити виконання ось цього нового положення закону. І, відповідно, якщо людині вручили таку повістку для проходження повторної військово-лікарської комісії під підпис, правильно, все, як того вимагає закон, але людина не з'явилася, то яка ж відповідальність буде за такою людиною? Відповідно, згадуємо тут, а яка в нас взагалі існує відповідальність за неявку по повістці для уточнення облікових даних чи для проходження військово-лікарської комісії. І така відповідальність у нас закріплена у статті двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме накладання лише адміністративного стягнення, тобто не якийсь термін позбавлення волі, реальний чи умовний, а лише адміністративне стягнення. І відповідно питання, яке цікавить, думаю, що цікавить багатьох, а чи дійсно не буде тепер обмежено придатних? Будуть або здорові, або непридатні до військової служби з виключенням із військового обліку. І на це питання відповім так. Аналізуючи порівняльну таблицю, ту, яка була подана для прийняття уже закону в цілому, жодного положення стосовно того, що прибирають тепер обмежену придатність, її немає. І якщо орієнтуватись саме на цю порівняльну таблицю, по наказу МОЗ чотириста два, по якому і проходить військово-лікарська комісія, і яка діагностує стан здоров'я на придатність чи непридатність до військової служби, ті самі пункти, які регулюють обмежену придатність, а це пункти Б, В і Г, вони і досі залишаються. Відповідно, даним законопроектом за номером сто три тринадцять, якщо вірити порівняльній таблиці, яка вже була передана до другого читання і на підставі якої приймався сам закон, обмежена придатність із закону не прибирається, вона і досі залишається. І, відповідно, зараз і досі будуть діяти обмежено придатні до військової служби у військовий час. Ну а я нагадую, що інші питання пов'язані із мобілізацією, з центрами комплектування і всіма іншими питаннями, які пов'язані з мобілізацією, я щоденно розбираю в себе в instagram. Тож, якщо ви ще не підписані на мою сторіночку, запрошую, там не менш цікаво. Більш того, хочу звернути вашу увагу ось на що. Не дивлячись на те, що навіть теоретично, якщо цей закон внесе зміни і зобов'яже прибрати із законодавства обмежено придатних, то цей закон не вносить правки у наказ МОЗ чотириста два. А це саме той наказ, який регулює роботу військово-лікарських комісій. І саме в цьому наказі міститься та сама таблиця розладу хвороб, відповідно до якої військово-лікарські комісії і визначають придатність чи непридатність людини до військової служби. І Верховна Рада не може внести зміни у цю постанову чотириста два. Відповідно, зміни у цей наказ чотириста два має вносити Міністерство оборони, а не Верховна Рада. І він досі залишається діючим, на що звертаю вашу увагу. І, відповідно, військово-лікарські комісії будуть керуватися не законом України, а саме наказом чотириста два. І допоки зміни у цей наказ не будуть внесені, статус обмежено придатних він і досі буде залишатися. Тож для себе робимо такий висновок, що не дивлячись на те, що прийнято в цьому законі, навіть якщо ми не бачимо сам текст закону, який досі на сайті не опублікований, у нас є змога працювати лише з порівняльною таблицею, ми бачимо, що зміни до наказу чотириста два не вносились. Ну і звісно ж, хочеться вам на пальцях показати і пояснити, а чому взагалі неможливо прибрати обмежену придатність із наказу чотириста два.
Всі ми знаємо, що в цьому наказі чотириста другому під кожну статтю є декілька підпунктів. Пункт А, який підпадає під виключення з військового обліку, пункт Б, який у більшості випадків підпадає під обмежену придатність, пункт В, який підпадає під обмежену придатність або під придатність, і пункт Г, який також, можливо, придатний до військової служби або а, обмежено придатний до військової служби. І, відповідно, ми бачимо, що пункт Б, пункт В і пункт Г – це все ще обмежено придатний. Але якщо дивитись більш детальніше цю таблицю і дивитись не таблицю, а роз'яснення до цієї таблиці, ми побачимо, що нормативне обґрунтування цих пунктів залежить від того, а яка стадія захворювання, чи як сильно впливає та чи інша вада, яка є у людини, на її загальні функції організму. І навіть зі своєї практики вам скажу, що люди з інвалідністю другої, третьої групи – це також обмежено придатні. У більшості випадків це пункт Б. Але чи означає це, що такі особи з інвалідністю, да, які мають суттєві вади по здоров'ю, можуть бути або здоровими, або нездоровими? Бо ми, в принципі, розуміємо, да, що якщо у людини є вже група інвалідності, наприклад, друга, то вона вже, в принципі, здоровою бути не може. Але в той же час це і не означає, що вона автоматично підпадає під виключення з військового обліку. І, відповідно, на практиці стане таке питання: а що ж робити тим людям, хто не оформив собі групу інвалідності або не хоче собі її оформлювати, ну, хоча зараз розуміємо, що всі, скоріш за все, захочуть оформити. Але все ж таки є такі випадки, коли люди в силу свого захворювання ще не оформили собі групу інвалідності або ще не встигли її оформити, то що робити їм? То що, відповідно, виявляється? Вони будуть точно придатними, оскільки виключать цей термін обмежена придатність. Як на мене, не можна виключати обмежену придатність із наказу чотириста другого, оскільки потім почне відбуватися повна анархія. І правильність моїх слів підтверджується навіть членами самого оборонного комітету, які заявляють, що задум цього закону простий – мобілізувати людей, сформувати резерв, захистити нашу країну. І для цього впроваджується категорія або ти придатний, або взагалі тебе списали і тебе забули. Ти можеш працювати водієм, але не підеш у штурмовики, якщо обмежений в якихось фізичних здібностях, пояснив Юрій Здебський. І відповідно навіть такими заявами самі народні депутати уже дискредитовують той законопроект чи той задум, яким вони хочуть його реалізувати. Ну а нам залишається лише чекати того, підпише президент цей закон чи не підпише, і, звісно ж, чекати, коли буде та сама фінальна редакція цього закону. До речі, а що ви думаєте про цей законопроект? Напишіть в коментарях. Ну, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео. І якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться, бо наступне відео буде не менш цікаве.